двадцять третє вересня двадцять двадцять п'ять, місто Рівне, Україна. <laughs> Таке враження, що це полуничний сезон всі дванадцять місяців, в всякому разі в мене. Хочу сьогодні поговорити на тему, дуже часто питають і в особисті, до якого часу можна висаджувати сорти ен ес де. Сьогодні мова йде тільки про сорти нейтрального світового дня, або, як кажуть, нейтрали, або реми. Реми від нейтралів відрізняються тим, що нейтрали плодоносять постійно, а реми мають хвилі. В залежності від області, де ви живете, і сорту, це може бути дві, три, чотири чи скільки там хвиль. А нейтрали, вони постійно гонять ягоду, дають вуса, квітнуть на одному тому самому кущику, можете побачити вже дозрівшу ягоду, і квітки, і тільки що видвигає квітконоси. Але вирощуючи таку ягоду, ви маєте розуміти, що е, має бути обробка від шкідників, від хвороб, і це вже ваш вибір, чим ви його будете обробляти. Я не даю консультацію, я не вчу вирощувати ягоду. Все, що я знаю, все, що я роблю, є в мене на каналі. Окрема папочка біопрепарати. Будь ласка, пройдіть, подивіться. Іде зима, довгий час повивчати ці е, захисти. Тому що чим солодша ягода, тим більше її люблять не тільки ви, а й всі шкідники і хвороби. Ось так виглядають зараз на даний момент кущики, які віддали. Так, це я корчую. Зараз ці буду корчувати. Е, тому що реми я вирощую нейтрали один рік. Незалежно, коли їх посадила. З свого досвіду, першу в житті взагалі полуницю, яку я посадила, це саме була нейтрального світового дня. Я тоді поняття не мала, що це таке, і я її замовила в листопаді, живучи в місті Рівне, і висадила її десь п'ятнадцятого, двадцятого в таких числах листопада, коли на дворі вже були приморозки, навіть такі добрі вже приморозки, але я поняття не мала, коли її висаджувати. І на моє здивування, Ціле літо ми їли ягоду. І я навіть ось такі ягоди зрізала. Пам'ятаю, ціле відро нарізала зелених ягід, бо вже було дуже холодно, йшли дощі, і вона не встигала просто дозрівати. Ось так на кінчику червоненьке було, а все останнє було зелене. Мені було дуже шкода, але так було. Але кожен має свій досвід. Я вирощую тільки в стакані, мені так зручно, тому що якщо я не встигла відсадити, пішов сніг, нічого страшного, я її посажу весною. Полуниця відноситься до вічно зелених рослин. Навіть під снігом ви можете побачити зелене листя. Так, звичайно, листя в полуниці не росте зимою, але корінь потихеньку наростає. В цьому році навіть хочу попробувати лишити вуса і поставити стаканчики там, де не встигла, і подивитися, що на весну з цього всього буде. Е, ніхто ніякої інформації такої не надасть, це по-перше. По-друге, різні області. У нас Україна велика, широка, довга і має <laughs> різні кліматичні умови, і треба перевіряти особисто самому на своєму досвіді. Тому я вважаю, що сорти ен ес де можна висаджувати тоді, коли у вас є ця можливість і у вас є розсада. Друге діло, де її придбати, ну, не можу я вам так сказати, розумієте? Був в мене досвід і неодноразовий, що, ну, зазвичай всі знають, що полуниця нейтрального світового дня, вона дорожче іде, ніж сорти короткого світового дня. Тому трапляються дуже часто такі варіанти, що присилають саме короткого світового дня. Якщо ви висадили пізно осінню, чи рано навесні, чи навіть в квітні, чи навіть в травні, і обірвали перші квітки, так як я у всіх відео кажу, обривайте перші квітки, бо ви, ну, скоріш всього, не агрономи і у вас не промислова посадка, що ви розганяєте кущі додатково. Найкраще кущики пускати на плодоношення, коли там є два чи три вже рожка. Ось тоді вже і можна пускати на плодоношення. Вона витягне і ягоду, і витягне вам і кущик, і буде вам ось так от родити цілий сезон.
А якщо там один рожок і ви її пустили на плодоношення, звичайно, що вона віддасть вам ягоду і здохне. І на тому закінчиться вся ваша радість в отриманні врожаю. Але це все досвід, треба е, брати і вчитися, вчитися самому, пробувати різні варіанти. Тільки таким чином можна вирощувати. І я людина далеко була від землі, і навіть якщо в мене вийшло вирощувати полуниці, то і у вас це точно вийде. Отож, хто хоче полуницю довгий сезон, а не тільки там червень, травень, червень, є зараз така можливість. І не тільки Єлізавета. У мене її ніколи не було, і я, чесно кажучи, ніколи її не хочу мати. Із тої простої причини, що це якась недороблена ягода, вся покрючена, незрозуміло яка. Навіть не хочу коштувати, чесно кажучи. Вже стільки, скільки я сортів перебрала нейтрального світового дня, вже можна вибрати. В цьому році буду скорочувати дуже сильно взагалі всі сортність. Я не встигаю фізично, не вивожу, тому вирішила, що в слідуючому році в мене явно буде зменшений асортимент. Хто не встиг, не переживайте, <laughs> знайдете ви свої саджанці. Єдине, що не купай, не купуйтеся на оце дешеве, розумієте? І я як бачу ціну, в тому році я купилася. Результат — викинула всі сорти. Ну, дуже хотілося. Думала, що початківці і так далі. Ну, це таке. Знову ж таки, <laughs> знаєте, по своїх граблях і ще раз пробігтися завжди корисно. Так що ось так ми зараз будемо викопуватися. Ось таке зараз листячко, як ви бачите, щоб мені ніхто не казав, що працює, що не працює. Звичайно, що біопрепарати не завжди спрацьовують. Ну, тоді робимо повторно. Що ж робити? Ось так, кусочками, кусочками. Це ще мені стаканчики до кінця неділі маю розібрати. Що собі, що продати. Ось така зараз, дивіться, яка ягода. Бачите? Ось така ягода. Ось. Це зараз буду все виривати. Ось така ягода, це Анія. Хоча тут ягода не вирощувалась. Чому не вирощую на ягоду? Тому що ми, для нашої сім'ї достатньо того, що ось тут от росте, розумієте? Обривай, не обривай, вона все рівно буде родити. Ось такі. Це зараз буде все викопуватися, сортуватися, лишатися собі.
що на висадку. Але спочатку треба все розібрати по сортам. Саме гірше висаджуватися, як я помітила, взагалі незалежно від сорту, це коли спека. Ой, їй дуже важко. Дуже важко і адаптуватися, і поливати треба двічі на день. А от коли отак от уже прохолодненько, та росте, цвіте. І взагалі, якщо ви висаджуєте, врахуйте, що ягода буде через сорок шістдесят днів після висадки. В мене зазвичай, якщо висаджено, першого січня є такий ритуал. Я беру відерце і хожу, обриваю квіточки на всіх нейтралах, тому що вони і зимою пускають квітки. Просто щоб зберегти сили самому кущику, я це все обриваю і е, тоді вже до весни, і вже весною дивлюся, що там уже бігом біжить на ягоду, знов обриваю. Ну, а так як я вирощую на саджанці, то ця процедура в мене, ну, якби регулярно постійна. <laughs> Я навіть спеціально не виділяю дня, просто пробігаю і оце з відерцем скубаю всі квіточки, які бачу. Але новинки всі я провіряю сама на своїх кущиках. Немає в мене такої е, мети посадити і в цей же рік все продати. Поки що я до цього не дійшла, може, може згодом, якщо <laughs> буду займатися надалі саджанцями. Це дійсно фізично дуже важко. Але цікаво, цікаво спостерігати, цікаво смакувати. Ну і, звичайно, що видаляти не дуже приємно, але дуже багато сортів я просто видаляю, які мені не підійшли по смаку, які мені не підійшли так, як вони ростуть. І буває таке, що просто на землі не росте коріння. Просто. От я, щоб викопати, оце я ось таким ножем, ось так от, отак от викопую це коріння. А буває так, що отак от візьмеш, скубнеш, і воно вже вилетіло. Ну, це залежить від сорта. Я, я, тому що земля у всіх одна, обробки і підживки у всіх одні, а просто не росте. Тому нікому нічого не раджу, ніякі сорти не раджу. У мене є досить оглядів, досить дегустацій. Е, ну, по-моєму, що ну, ніхто так не, оце не переймається цими сортами. У всякому разі, на українському YouTube я не бачила, щоб хтось бігав оце з фотоапаратом і дегустував всі сорти тоді, коли вони плодоносять, і не по одному разу.
Всі ці заморочки, ну, дійсно варті того, щоб мати смачний сорт, смачну ягоду. У людей смаки різні, в мене він свій суб'єктивний, який я висловлюю в своїх відео. Ні під який сорт я не підлаштовуюся, ні, не тому, що мені потрібно продати саджанці, в мене їх практично ніколи не вистачає. Я за це не то, що не переживаю, я просто не встигаю навіть ставити стакани. Ту кількість, яку я вирощую, я не є конкурентом жодній дівчинці, хлопчику, <laughs> які займаються цим. Тому що в мене, ну, немає фізичної і можливості, і стільки ж землі, щоб посадити. Так що запрошую на мій канал. Бажано писати коментарі і хоча б поставити вподобайку за мою роботу. За те, що можна подивитися огляд і вже не, як то кажуть, по цих грабельках не бігти по копаному. Всім гарних врожаїв, обирайте свої сорти, вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша.